Зараз ми розпакуємо та оглянемо зміст нагрівального мату Деві Комфорт 150Т. Лінійка нагрівальних матів для теплої підлоги Деві має вибір від пів квадратних метра до 12 квадратних метрів, що дозволяє максимально точно обрати необхідний саме вам розмір. Потужність мату 135 Вт на квадратний метр при напрузі 220 вольт, що дозволяє створити комфорт майже у будь-якому приміщенні. Ззовні упаковки є назва продукту, з іншого боку коротка інструкція з монтажу. та... Основні характеристики нагрівального мата. Зверніть увагу на наявність захисної стрічки на коробці, що свідчить про те, що з заводу коробка не відкривалась. Розпакуємо цю коробку та подивимося, що знаходиться всередині. Перше, що ми бачимо, це сам нагрівальний мат, що змотаний у рулон та має захисну плівку. Мат має одразу встановлений на заводі кабель для підключення к терморегулятору. Цей кабель з'єднаний з нагрівальним кабелем за допомогою герметичної з'єднувальної муфти, яка має клас захисту IP-67, а це означає, що з'єднання повністю герметичне та міцне. Ширина нагрівального мату 48 см. Нагрівальний кабель має рівномірний крок, а на зворотній стороні є клієва стрічка, яка потрібна для його фіксації на поверхню підлоги. Далі у комплекті поставки йде гофротрубка для встановлення датчику температури підлоги. За її допомогою ви зможете встановити термодатчик безпосередньо в прошарок підлоги і за необхідністю з часом, з легкістю його замінити. Також в комплекті є інструкція встановлення та експлуатації нагрівального мату та гарантійний талон. Щодо гарантійних зобов'язань, на нагрівальні кабелі та мати Деві діє розширена повна гарантія терміном в 20 років. Як це працює? Компанія Danfoss має мережу сервісних центрів, які при необхідності приїдуть до вас у будь-яку точку України та проведуть професійну діагностику системи. А при виявленні заводської несправності для вас ремонт кабелю та підлогового покриття буде абсолютно безкоштовним. Отже, обов'язково звертайте увагу на те, щоб при купівлі продукції Деві був заповнений гарантійний талон. Це все. Ми намагаємось надавати вам преміальну якість теплої підлоги та найкращий клієнтський сервіс. Будьте з Деві. До нових зустрічей!